Більше як півроку на сході України не вщухають бої, в яких беруть участь і криворізькі чоловіки. Більшість із них вирушили в зону АТО з головною метою – убезпечити рідних і втримати цілісність держави. Та вже в гарячій зоні з'ясувалося, при веденні бою необхідна не тільки потужна військова підготовка, відповідне спорядження та зброя, а й сталева нервова система, аби протистояти стресу і витримати всі жахи війни. сорокап'ятирічний криворіжець Станіслав був мобілізований влітку. В зоні АТО у складі двадцятого батальйону знаходився більше двох місяців. На третій день після повернення додому за наполяганням дружини звернувся до фахівців міського психоневрологічного диспансеру.
Стрессовый момент э, это когда наступает ночь, и ты, во-первых, ты не видишь, да, откуда оно летит и что прилетит. И во-вторых, ты э, и днем, и ночью и ощущаешь, ну, как бы страх от того, что тебя каждую минуту хотят убить. А это самовнушение, может быть, и этот же страх, ты забываешь о себе, о том, что ты ел или пил, тебе неинтересно становится. Вот ты тупо утром жене, допустим, отзвонился, и все, ты можешь забыть. А потом тебе э, там, ты на посту, или тебе некогда, или еще что-то. Э, Отчуждение какое-то. Вот у тебя одно в голове — выжить.
Андрій лікується тут вже доволі довго. Він один з тих, кому довелося пережити Іловайську трагедію. Каже, що там від загибелі його врятувало лише диво. Свист куль йому вчувається і досі.
Приехали домой, я обратился с головными болями в неврологическое отделение своей больницы. А потом, ну, она обследовала, сказала, у тебя легкое сотрясение было. А потом у меня, я домой пришел, потому что первые дни я вообще плакал. Я просто, я не мог забыть вот это все, потому что такие ужасы, ну, там ребята и с оторванными конечностями, и я видел, как двухсотому танк переехал голову. Это видел тоже. Вот. Это там, там война самая натуральная идет, там никакая не антитеррористическая операция, которую они называют так по телевизору.
По статистике, э, специалисты, которые занимались м, изучением послевоенных действий, м, говорят о том, что до пятидесяти процентов солдат приходят уже с явно выраженным постстрессовым э, с, м, психическим расстройством. То есть это те, тот контингент, который мы наблюдаем и у нас в заведении, у нас в диспансере.
Перебуваючи тривалий час у ситуації бойового стресу, ці люди важко адаптуються у мирному житті. Часто їх переслідують нав'язливі сновидіння, безсоння, спалахи невмотивованої агресії.
Приезжаешь оттуда, и у тебя, ну, мысли еще, ну, еще там, ты здесь, ты не понимаешь вообще, что происходит вокруг. Люди ходят там с колясками, с детьми, а ты вот мыслями еще там остаешься. Ты не можешь вот Вот я, пе- я просто переживал. У меня фейерверк под домом запустили, а я автоматически прижимаюсь и ищу, где автомат, где это все.
Я так само, когда первые разы пытался выйти, например, я тут с психологами даже на улицу, вони наоборот, надо выйти на улицу, все. Я выходил, я не мог. Я просто смотрю, когда вот э, изначально, мало того, що в мене тіпало неділі дві, і от я виходжу, і там, да, там люди ходять, там діти бігають, а в мене, ну, как бы, сльози починають, как бы, таке ощущение, що я вообще не там, ну.
Лікування таких розладів нервової системи, як правило, відбувається комплексно.
Помощь психолога в том, что он помогает им отрефлексировать негативные переживания, эмоции, которые накопились э, ввиду того, что они длительное время находились в состоянии боевого стресса. Ну, это индивидуальные занятия, это в виде бесед, это групповые занятия, э, обучение методикам саморегуляции, психологической саморегуляции. Ну и, конечно же, настрой на реальное, на реальную действительную жизнь.
На запитання про те, як військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, вберегти своє психічне здоров'я, співробітники П Н Д чіткої відповіді не дають. Медики пояснюють, людина з нормальними адаптаційними можливостями нервової системи може знаходитися в зоні активних бойових дій не більше тридцяти-сорока днів. У разі особливого психологічного стану допомогти можуть лише професіонали. Та важливою є і підтримка родичів та друзів. Їм сповна під силу оточити бійця увагою та переключити психіку з думок про війну на інші, більш позитивні теми.